Дивіться, як виглядає гарно, апетитно. Вітаю! Сьогодні буду готувати холодець із курячих лапок. Всі інгредієнти будуть в описі під даним відео. один кілограм курячих лапок. Спочатку їх потрібно підготувати. Беру лапку і роблю такий манікюрчик. Ось процедуру я зробила. Тепер потрібно зняти шкірку. Зараз покажу, як це зробити. Закидаю в кип'ячену воду лапи. Засікаю дві хвилини і буду діставати їх знову. Минуло дві хвилини і відразу ж дістаю їх. Тепер погляньте, поки лапки теплі, з їх можна забрати шкірку. Вона легенько знімається, все дуже просто. Ось виходить така лапка. Тепер є тут ще такий от натоптиш, чи як на його правильно говорять, його потрібно трішки також зрізати. Ось лапки я очистила, тепер заливаю їх водою, холодною, і додаю одну столову ложку оцту. Роблю це для того, щоб зник лишній запах лапок. І залишаю так на хвилин тридцять. Ось минуло в мене півгодини, лапки навіть такі побіліли. Зливаю воду, перекидаю до каструлі, заливаю водичкою і переходжу до плити. Накриваю кришкою і чекаю, коли закипить. Ось лапки закипіли і утворилася пінка. І разом із пінкою я зливаю цю воду. Тепер лапи повторно заливаю водою. Влила сюди три літри води. І для більш ситнішого смаку додаю курячу одну спинку. І ставлю це знову на вогонь. Додаю столову ложку без гірки солі і накриваю кришкою. Чекаю знову, коли закипить. Ось лапки закипіли, знімаю піну, накриваю кришкою, ставлю самий маленький вогонь і варю так годину. Ось минула година, лапки так гарно поварилися. Тепер додаю сюди цибулину цілу і морквину. І продовжую варити на маленькому вогні ще приблизно півтори-дві години. Ще додам перець горошком і кілька листочків лаврового листочка.
Ось лапки прокипіли, буду тепер діставати. Ось я підготувала ще часник, видавлю через прес сюди ж часник, цей бульйон кип'ячий. Хто полюбляє менше часнику, додавайте менше. Все накриваю кришкою, кип'ячу ще п'ять хвилин бульйон сам і виключаю. Також лапки хай охолонуть і буду розбирати. Поки лапки охолоджуються, переціжу через сито бульйон. Також до цього бульйону можна додавати ваші улюблені спеції, хто як забажає. Желатину сюди я не додавала, так як він і без желатину добре захолоне. Тепер буду відділяти лапки від м'яса. Робиться це просто, воно все саме відходить. І не потрібно казати, що це фу. Це дуже смачно. Ось це стільки в мене вийшло м'яса, чи як там шкірок, як правильно казати, тут аж в мене ще і спинка куряча. І, звичайно ж, смаколики для собаки і кота. Тепер беру посуд, в якому буду розливати майбутній холодець. У мене такі мисочки, такі, можна звичайний лоток, в кого що є. Морквинка із бульйону, поріжу її невеличкими кубиками і розкидаю по мисочкам. Можна і без моркви. Просто так буде більш кольоровіший, яскравіший такий холодець. Додам ще трішки зелені, мене з морозилки. Тепер буду розкидати м'ясо. Де, можливо, попадається більше шматочків, можна їх перерізати. Але я так переминала, що в мене воно вийшло дрібненько. І тепер буду розливати бульйон. Тепер залишаю охолонути до кімнатної температури і переношу до холодильника до повного охолодження. Захолов холодець. А цю порцію взяла, перевернула. Дивіться, як виглядає гарно, апетитно. Повірте, це дуже смачно. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!